Sass and I were willing to take on a suicide mission,
Ми були готові виконати наказ, який, по суті, означав самогубство, без роздумів.
and that we didn't think twice about
Небо тоді було кришталево чисте, згадує Гезер Пенні. Вона новенька у військово-повітряних силах Нацгвардії США в окрузі Колумбія, Вашингтон. Її 11 вересня почалося, як звичайно, з наради.
it. One of our enlisted troops
Один з наших військовослужбовців постукав і сказав: у Всесвітній центр врізався літак.
just knocked on the door and walked in and said an aircraft hit the World Trade Center.
Ми ще подумали, як таке можливо, але великого значення цьому не надали.
We didn't think it was any big deal. We thought it was a small general aviation, like
Вирішили, що це якийсь маленький літак, а такі не можуть нашкодити будівлі. Але потім військовий повернувся з новиною про другий літак, і ми зрозуміли, це навмисне.
Dave Callahan came back a second time, a second aircraft hit the second World Trade
На годиннику була 9:03. Ще два літака, захоплені терористами, залишалися у повітрі.
Center. There are moments of that day that I can still see, feel, smell, and touch.
Деякі моменти того дня я й досі бачу і відчуваю.
Пілоти 121-ї ескадрилі, в якій Гезер була єдиною жінкою, розуміли – необхідно захищати повітряний простір над столицею країни.
We are a National Guard unit, and
Але ми не могли піднятися у повітря. Ми підрозділ Національної гвардії. І якщо національні гвардійці штатів отримують наказ від губернаторів, то ми в окрузі Колумбія напряму від президента.
we are a National Guard unit, and
А що, як ми виявимо літак, який треба буде збити?
we are our normal chain of command, our civilian chain of command.
Таке рішення не приймають військові. У нас існує громадський контроль над збройними силами, і подібні накази віддають люди, яких обрав народ. Минула майже година з часу, як літак врізався в Пентагон, перш ніж віце-президент США віддав наказ винищувачам з бази Ендрюс піднятися у повітря.
We could take the risk of building up the weapons, loading them up on the jets, because then we could just attack them. That was something that we could do.
До того часу пілоти вже були у бойовій готовності, а ось їхні літаки – ні.
The nation actually cut the alert units, which used to ring the
На той момент бойове патрулювання здійснювали 5 підрозділів, і вони охороняли кордони США.
boundaries of the United States, to just 5 alert units.
До них ми не належали, тому наші літаки були без боєприпасів.
Щоб озброїти літак, потрібен час, якого у пілотів не було.
Ми обговорювали, що будемо робити, коли отримаємо команду злітати.
So we weaponeered and figured out what our tactics would be and what we would
Якщо до того часу ми встигнемо озброїти літаки, це один сценарій. Але треба було розглянути і варіант, що робити, якщо літак залишиться без боєприпасів.
and that's when we finally got the call.
Мій командир сказав: «Гезер, ти зі мною».
Sass said, "Lucky, you're with me."
І Гезер зрозуміла, вони злітають без ракет.
And we were low because we knew it had also be low.
Ми летіли низько, тому що знали, що викрадений літак також знизив висоту.
And we were doing a visual search and a radar search.
Ми шукали його на екранах радарів, намагались розгледіти у небі.
Exactly was, but we briefed what we needed to do.
Я не знаю, яким був точний наказ, але ми знали, що повинні робити – оберігати і захищати.
We knew what we needed to do. And when Sass finally got the phone call, there was no change.
Це включало і застосування смертоносної сили. Ми розуміли, збити викрадений літак означає протаранити його.
We needed to protect and defend. Get missiles to the jets in time, that it would be a suicide mission.
Тобто, якщо операція буде успішною, назад ми не повернемось.
If we were successful on our mission, that we would not be coming back.
Пасажирський літак авіакомпанії «Юнайтед» рейсу 93 вилетів із Ньюарка о 8:42 і взяв курс на Сан-Франциско. Через 40 хвилин його захопили терористи. Літак різко розвернувся у напрямку Вашингтона. Він потенційно і був мішенню Гезер.
We had seen the images.
Ми бачили, як літаки врізаються у вежі Всесвітнього торгового центру, і ми розуміли, яка доля у пасажирів рейсів, захоплених терористами.
We all knew. I would take out the tail because without the entire tail, the entire empennage of the aircraft, an aircraft becomes unbalanced and will tip over and dive straight.
Ми не могли їм допомогти, але ми могли запобігти ще більшій кількості жертв. Ми домовились, мій командир врізається в кабіну, а я беру на себе хвіст літака. От тільки мішень ми так і не виявили.
We never found anything.
Вже пізніше з'ясувалось, рейс 93 впав недалеко від містечка Шенксвилл у Пенсильванії о 10:03. Долетіти до Вашингтона терористам завадили пасажири.
Ці пасажири – справжні герої.
We didn't take off until nearly half an hour after the passengers crashed.
Ми ж злетіли тільки через півгодини після того, як літак розбився.
Але про це Хезер дізнається пізніше. У той день вона до ночі патрулювала повітряний простір Вашингтона.
Become fighter pilots as they did in the 1990s. 2 weeks later, my mom was like, oh my gosh, that's right, John, you were doing, because everything was grounded, right?
А десь за 2 тижні по тому моя мама усвідомила, пілотом рейсу 93 міг бути мій тато.
And so when my father finally went back to flying the line, he was back flying here on the East Coast, and my mom went, that could have been John.
Він працював у компанії «Юнайтед» і зазвичай літав зі східного узбережжя. Капітаном рейсу 93 виявився Джейсон Даль, близький друг тата.
And as a matter of fact, Jason Dahl.
Після теракту 11 вересня Гезер двічі була в Іраку, отримала звання майора та пішла у відставку. Зараз вона викладає в Інституті аерокосмічних досліджень, а у вільний час літає на власному одномоторному літаку разом із собакою Гілмором. Коли вона тільки прийшла на службу, їй дали позивний «Везуча».
Did you reflect after 9/11?
А після 11 вересня ви не думали, що цей позивний став пророчим?
That is true that you are lucky. You are absolutely lucky.
I guess you're right. I never
А й дійсно везуча, я навіть ніколи про це не думала.
actually put that together.
Леся Бакалець, Артем Кохан, Голос Америки.